Колись Ліна Костенко написала такі рядки. «Мені відкрилась істина печальна. Життя зникає, як ріка Почайна». Саме такі слова можуть бути епіграфом до творчості Володимира Жупанюка. У вирі буденності художник бачить прекрасне, фіксує у часі та просторі мінливу красу довкілля. Його творчість – ніщо інше, як супротив зникненню, старінню, відходу у небуття. Він вчився у столиці на економіста, але допитлива та естетично витончена особистість не давала спокою. І в дорослому віці чоловік почав самотужки опановувати ази образотворчої грамоти та вивчати історію.
Я жив недалеко від Берестечка, і коли навіть на базар їздили під водою, то батько завжди ставав і він завжди розказував, що отут, сину, зліва там були козаки, справа поляки, тут вони бились. Мама навіть покрикувала, казала, поки ти розкажеш, то і базар кінчиться. Але це мені запомнилось. І воно якось потім я хотів відобразити цей бій останнього козака, коли я вже в торгівлі працював, коли я зовсім цим не займався.
Бажання зобразити подію на полотні зіткнулося з відсутністю певних знань та навичок. І паралельно Володимир Григорович навчався малярству та детально знайомився з історією. І розпочалась плідна співпраця з музеями, науковою бібліотекою та архівом. Так народився один з перших творів, присвячений історії рідного села художника.
Це рік праці. І тоді я, коли набираю фактів, і я тоді сам собі якісь факти малюю, всього не можна намалювати, деякі оставляю, деякі сам по собі розказую, і так, ну, якось нестандартно, ну, сам собі хазяїн, я вільна людина. І виходить от такий твір, який це, цей твір, він у нас буде родовий, так скажемо. Він буде переходити, я його не продаю, нічого, тому я вже пару разів його показую, він в мене є. А другий, а коли я за Дубном працював, теж з директором Дубенського музею і з науковими працівниками цілий рік, то я теж, ми не домовлялися, що вони куплять чи що, бо я не знаю, що в мене вийде. Але там директор настільки, що він мені давав машину, він сказав, ніхто не малює етюдів, то всі малюють там дерева, корчі і так далі. А історії, ніхто історії не займається. Він мені давав транспорт, він мене возив, він показував. І теж рік пройшло, і я Дубно в історії таку роботу.
Роботи художника науковці використовують в оформленні своїх друкованих видань.
Ми так вирішили написати таку от картину. От, два, два святих, які в честь кого храми побудовані були, і зараз одна ще є. І так, і ці матеріали, які я зібрав, Володимир Григорович втілив в, на картині.
В доробку художника історія Острога, Луцька, Жидичина та інших древніх міст Великої Волині. Усі вони нині зберігаються в місцевих краєзнавчих музеях. Щоправда, часто історичний сюжет на полотні перегукується з релігійним. Окремі твори Володимира Жупанюка церква визнає іконами. До творчості Володимир Жупанюк ставиться як до медитації, тому його вподобання у мистецтві надзвичайно різноманітні.
В своїй творчості Володимир Григорович спирається, безперечно, на здобутки класики. Особливо йому імпонують, імпонує виражальна мова імпресіоністичного малярства, пуантилістичного живопису. І ось ми бачимо декілька робіт, які яскраво це демонструють. Ці роботи знаходяться в колекції нашого музею. Ось ви бачите роботу із зображенням старого міста, робота виконана по пуантилістичному ключі. Ось там на стенді з краєчку ми бачимо краєвид старого міста, який освітлюється променями сонця, що заходить. Художник милується красою природи, він захоплюється природою і прагне цю красу донести до кожного із нас.
Волинян, які змінили місце проживання, купують картини та вивозять в різні куточки світу. Численних виставок художника не злічити. Не цурається митець привозити їх у села рідної Волині. Остання з виставок за ініціативою місцевого священика відбулась в селі Вишнів Ківерцівського району.
Люди живуть ну, в своєму життєвому ритмі, робота, село, худоба і всяка різна праця, але має бути якась естетика в житті, правда ж? Треба людям, якщо вони самі часом в цій суєті не здатні помітити прекрасне в цьому світі, адже світ прекрасний, життя цікаве, то їх треба якось підштовхнути. Як ми зробили цей захід, і по закінченні його зрозуміло, що це була прекрасна думка, і те, що ми запланували, воно нам вдалося в тій чи іншій мірі. Люди дуже дякували, були дуже задоволені.
Свої малярські твори автор супроводжує анотацією щодо змісту. Біля кожного полотна організовуються екскурсії. Мета художника – якнайбільше інформації передати наступним поколінням. Ім'я Володимира Жупанюка вписано золотими літерами в енциклопедію сучасної України.
Єжи Гедройць і його справа – досягнення бібліотеки культури. На виставці під такою назвою лучани та гості міста мали можливість ознайомитися зі світлинами та матеріалами про діяльність польського політолога, який для багатьох поляків є одним із духовних лідерів. Одним із моральних авторитетів нації поруч із Іоанном Павлом Другим та Юзефом Пілсудським назвала польського дисидента Єжи Гедройця під час відкриття виставки генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживчі. На двадцяти шести стендах фотографії, текстові матеріали, що розповідають про життєвий шлях та діяльність громадського діяча, публіциста, засновника літературного інституту та головного редактора часопису «Культура», що виходив друком у Парижі.
Його життя дуже цікаве. Він народився в Мінську, це зараз територія Білорусі. Потім жив у Варшаві, а ще раніше навчався в Росії, в Санкт-Петербурзі. Потім була війна, і він був змушений піти на війну. І так сталося, що він залишився спочатку в Італії, а потім переїхав до Франції. Так як всі були зацікавлені в Західній Європі, могли багато розповідати про, про історію Західної Європи, так Єжи Гедройць, він був таким, не можемо сказати, пророком того, що станеться у, на Сході. І тому для нього це було дуже важливо, щоб розповідати різним народам про, про історію Сходу, Сходньої Європи, і також, щоб нав'язувати якісь там мости співпраці між Заходом і Сходом.
Від тисяча дев'ятсот сорок шостого до двохтисячного року, тобто до смерті публіциста, у бібліотеці культури видавалися твори польських та іноземних письменників країн, що перебували за так званою «залізною завісою». Серія була досить престижною, адже включала історичну, соціологічну, політологічну літературу та белетристику. Зі слів Петра Кралюка, проректора Національного університету Острозька академія, Єжи Гедройць був нонконформістом, людиною, яка не приймала стереотипи і мислила по-новому.
Коли говорити про двадцяте століття, то, на жаль, в силу різних історичних обставин українці більше з поляками сварилися, чи поляки з українцями, ніж мирилися. Хоча, з іншого боку, нам, скажімо так, допомагали росіяни сваритися і допомагають. І ось Єжи Гедройць один із небагатьох, хто все-таки розумів необхідність польсько-українського порозуміння. І він чимало зробив для цього. Ну, тут можна багато говорити про те, що навколо своєї паризької культури він зібрав прекрасних інтелектуалів, серед них були українці. Тут можна згадати Богдана Осадчука, ще кількох людей, зокрема Кошелівця, які все-таки намагалися і в українське середовище внести Оці елементи порозуміння.
Польський досвід нині дуже важливий для України. Тож роботи Єжи Ґедройця, до речі, вони перекладені та видані українською, має прочитати кожен небайдужий українець.
Кожен наш політик, ідеолог, ну, свідомий українець має прочитати книги, які були написані двадцять-тридцять років назад, коли Польща була в тій же ситуації, і коли Ґедройць писав про українсько-польські стосунки, писав взагалі про розвиток Польщі. І це було так сьогодні, коли читаєш, так, здається, повторюєш історію нашої України. Ну, завжди ми ніби йдемо в Європу, тому е, зрозуміло, що те, що було в Європі двадцять-тридцять років назад, воно має бути в нас сьогодні. І мене радує, що успіх Польщі якби грозить і успіху нашому. Вони все-таки вийшли з тої ситуації, і якщо наші керівники, ми просто прості, скажімо, волиняни і українці будемо читати серйозні речі, не білетристику і не те, що роз'єднує українців поляків, а те, що об'єднує і що показує, як Польщі вдалося досягнути європейського рівня життя, європейської культури. І от вони своїм експортом культури і своїм експортом думок розумних, філософських йдуть до нас, це треба тільки вітати.
Після завершення експозиції в Луцьку виставка Єжи Ґедройць і його справа «Досягнення бібліотеки культури» помандрує до Острога, де буде представлена для огляду в приміщенні Національного університету Острозька академія. Експресія на полотні вражає і відчуття якоїсь постійної недосказаності охоплює тебе, коли дивишся роботи українського поставангардиста Петра Гулина. У Луцьку художник презентував свої доробки разом із молодою колегою на псевдо Геник. Їх творчість створює неповторне поєднання.
Їхні динамічні образи викликають нестримне бажання до формотворення, нестримної насиченості простору, складаючись в мозаїку геометричних площин та кольорових плям, що спонтанно переплітаються у химерні силуети та контури зображень. Самодостатність та філософський спокій робіт не варто і не можна змішувати з будь-чим іншим. Але саме емоційна гармонія та взаємопроникність робіт живого класика, як його вже називають, Петра Гулина і молодої художниці під псевдо Геник створюють неповторне поєднання.
Тут нема певного стилю, тут так і сюрреалізм, і метафізика, і, і такі якісь, може, формальні речі, абстрактні речі, так? О, і фігуративні, і чисті абстракції.
Кожен з нас має окремі праці, І кожен малює те, що йому подобається, те, що йому хоче. Але ми задумали спільно, дуже хвилювалися, як то буде пасувати, але, як на мене, то дуже вдало вийшло. І дуже мені подобається, що два окремих зали, і вони з одного боку пасують один другому, а з іншого боку і не заважають.
Це все йде постмодернізм, уже, уже йде поставангардизм, іменно таке мистецтво, яке вже трошечки треба старатися, ну, вчити народ розуміти і самим вчитися. І тому вирішили відкрити таку ну, нову сторінку от, в історії нашої галереї.
Творчий доробок Петра Гулина – це тисячі робіт, виконані різними техніками – гуаш, акварель, станкова графіка, гобелени, розписи. Крім того, він проілюстрував понад півсотні видань для вітчизняних та зарубіжних видавництв і є дипломантом українських та міжнародних конкурсів.
Моє мистецтво інтелектуальне і, відповідно, на інтелектуального глядача, бо колись тут дуже любили говорити за комуністів, чи бабця тебе проста зрозуміє, а бабця мене не повинна розуміти. Виховували так, що мистецтво повинно бути зрозуміле, та мистецтво ніколи не було зрозуміле. Мистецтво ніколи для широкого глядача не робилося. Мистецтво робилося елітою і для еліти. І я завжди кажу, хочеш зрозуміти, ставай елітарним. Хто тобі мішає? Ставай ним. І тоді тобі цей світ відкриється.
Коли в майстерні митця я побувала і побачила роботи, ну, надзвичайно побачила різнопланові. Там, якщо брати так по мистецтву, там і е, є і сюрреалізм, е, є кубізм, що його називають навіть, е, хоча пан Гулин е, не дуже любить, його називають як український Пікассо, але щось там від цього є, є щось і від Далі, є шикарні кольори. А Геня, Геник, псевдо цієї молодої мисткині, у неї є все, що у Петра Гулина, бо він то передав, вона так пропустила через себе. Але є ще такий дуже-дуже тонкий, отакий мінімалізм вона додавала. Вона тільки тонкі-тонкі якісь медитативні відчуття викладає, а це дуже високий рівень. І я думаю, що просто це наша майбутня гордість України.
Твори митця знаходяться у багатьох музеях і приватних колекціях України і світу. Зокрема, в Австралії, США, Японії, Канаді, Молдові, Білорусі, Литві, Латвії, Естонії, Чехії, Словаччині, Польщі, Угорщині, Румунії, Хорватії, Італії, Німеччині, Росії, Норвегії, Великобританії. Він переконаний, що аби творити високе мистецтво, необхідно наполегливо працювати над собою.
Це ніде не навчити. Ви можете кінчати Сорбони, Болонії, так, Гарварди, це не навчити нічого. Тільки сам, самоосвіта може дати щось. Легко в мистецтві немає, якщо ти хочеш щось дійсно робити цікаве, і якщо ти настроєний Не компромісно, якщо так старався якось життя прожити так, о, то це, це непросто, тому що в мистецтві так багато всього зроблено, так багато зроблено. Стільки вже всього було. Та, і щось зробити цікаве, свіже, це, це дуже, дуже тяжко.
Між творчими натурами майже півстолітня вікова межа. Тож вони мають що почерпнути один в одного, сприйняти світ через призму іншого, близького за ідеєю і технікою, але віддаленого часом. Насичений творчою експресією потужний тандем двох талановитих митців вдало поєднується. Тому й не дивно, що в творах юної художниці відображається авторське метафоричне мислення в поєднанні жанрів мінімалізму, абстрактного експресіонізму та естетики сюрреалізму.
Я хотіла дати, власне, всі періоди і початкові, такі темні олійні, і вже потім пізніші роботи, і вже при кінці перед виставкою, то я так само хотіла дати більш таку різноманітність і, і більший трошки формат надолужити. Я постійно маю натхнення, лиш би був час і сила. Деколи так буває, вже під кінець дня втома і вже відчуваю, що вже не в змозі працювати. А в інакшому випадку завжди немає такого, щоб от не хочу. Завжди є натхнення. Це, напевно, просто стиль життя, так художник влаштований.
Художники, правда, із сумом констатують той факт, що в українських родинах нині немає культури розуміння важливості мистецтва.
Суспільство велика проблема. Суспільство велика проблема, тому що ми не приучені е, до музею, ми не приучені до мистецтва, а тим більше до сучасного мистецтва. Це просто цілина в нас. Так, це ще треба виховувати, наше суспільство треба виховувати. Треба, щоб просто батьки хоча б почати з інтелігенції, з науковців, так, з інтелігентних людей, з митців, щоб водили своїх дітей за руку, привчали до музеїв, до мистецтва, привчали до доброї літератури. Європа запакована мистецтвом, ви собі навіть уявити не можете. У кожного простої людини навіть. Слюсара ви вдома знайдете хоч один оригінал або два. У нас нема нічого того людей. У нас цілина.
В Україні дуже багато хороших художників. Я рахую, що, власне, в цьому плані Україна не бідна. Дуже гарні художники і в Києві, і в Одесі, і у Львові. Ну, звичайно, що більш сильніші і кращі художники в таких центральних областях великих. В провінціях, може, трошки гірше з цією справою, але відносно людей, то трошки гірше.
Є, є що показувати, але не завжди є кому дивитися. Ну, але над цим треба працювати, треба виставлятися чим більше, адаптовувати людей до сучасного мистецтва.
Мистецтвознавці і відвідувачі виставки були одностайні в тому, що творчість цих неординарних художників має велике майбутнє і, безсумнівно, сприятиме вихованню смаків елітарного суспільства в Україні.
Об'єднання композиторів та музикознавців, які працюють в академічному напрямку, це Національна спілка композиторів України. Їх творчість – справжнє національне надбання, інтелектуальна та культурна скарбниця українського народу. Волинський осередок творчої спілки нещодавно відзначив своє двадцятиліття. Очолює волинських композиторів знаний в Україні митець Віктор Тиможинський. У складі осередку вісім композиторів та музикознавців, для яких музика не лише мистецтво, а й наука.
Це не є велика школа на сьогодні, от, але є е, два професійних композитори, які постійно працю-, працюють і працювали в Луцьку. Це Віктор Гнатович, на жаль, покійний Герасимчук, який і відкривав професійну композиторську справу. І це заслужений діяч мистецтва України Віктор Анатолійович Тиможинський. Е, музикознавці дуже люблять творчість волинських композиторів, тому що вже в дві тисячі шостому році вийшов збірник. Е, можна сказати, що це був такий орієнтований для студентів, а також орієнтований на зарубіжного читача українсько-німецький про діяльність Волинського осередку спілки композиторів. От, і готується до друку монографія про творчість Віктора Анатолійовича Тиможинського. От, я думаю, що в професійному середовищі не, не треба рекомендувати. Добре знають, хто такий Тиможинський в Києві, не тільки в Луцьку, тому що це великий майстер хорового жанру.
Творчість волинянина Віктора Тиможинського музикознавці вважають наслідком вдумливого морально-естетичного аналізу дійсності, а також її переживанням. Твори волинянина звучать на кожному континенті. Більше п'ятнадцяти років триває співпраця композитора із Київським муніципальним камерним хором «Хрещатик».
Є патріархи, композитори, котрі закладали саме українську школу композиторську, так, такі як Леся Дичко, як Станкович і таке інше. Зараз вже підросло нове покоління композиторське, а саме хор «Хрещатик» спеціалізується на тому, що ми є першими виконавцями творів наших композиторів.
У царині духовної акапельної музики нині Віктор Тиможинський є найбільш відомим та популярним композитором. З нагоди двадцятиріччя Волинського осередку Національної спілки композиторів України у Луцьку його твори виконували київські вокалісти.
Всі композитори завжди поділялись на дві категорії. Це кому потрібен слухач, і тому, наприклад, як той Стравінський саме говорив, мені слухач не потрібен, я отримую насолоду від написання музики. Дуже суперечливе питання. Є композитори, які пишуть лише на замовлення, є замовлення, є музика. Є композитори, які все життя, наприклад, як один з найгеніальніших композиторів Веберн, все життя писав стіл і практично не чув своїх творів. Так що буває по-різному, буває рівнозначно. Справа іноді е, композитори швидше поділити на дві інші категорії. Той, хто може не писати, і той, хто не може не писати.
На Волині твори Віктора Тиможинського виконують камерний оркестр «Кантабіле», Волинський народний хор та камерний хор «Оранта».
Певний проміжок часу тому в Києві виконувались твори, академічні твори композиторів українських, ну, які нині живі. Це були твори чотирьох композиторів, серед яких був Віктор Тиможинський, зокрема. Я думаю, що це може бути яскравим свідченням творчості, яка заслуговує на увагу. І, ну, ми розуміємо, що класика – це те, що витримане часом. І я не сумніваюся, що твори Тиможинського без сумніву вважатимуться українською класикою.
Віктор Тиможинський – активний пропагандист новітньої української музики та педагог. Його учні – молоді композитори, які пишуть музику для європейських колективів. Їх популярність за кордоном є свідченням того, що сучасна українська музична школа конкурентноспроможна у світі. Учні волинського митця серед вокалістів академічного камерного хору «Хрещатик» теж є.
Коли людина приходить і починає е, слухати ці твори, то вона спочатку не розуміє, бо це сучасна музика. Сучасну музику треба пережити на собі. І її усвідомити із е, п'яти хвилин це нереально. І коли вже в кінці е, всього концерту людина виходить, вона просто задоволена. Задоволена від того, наскільки це духовно передано.
Мелос, збагачений інтерпретаціями, це сучасна українська музика, яка нині перебуває в активному пошуку індивідуального стилю. Експерименти вітчизняних композиторів простежуються у всіх напрямках. Волинські автори не осторонь таких пошуків.
Діяльність професійних композиторів і музикознавців на Волині, вона має перспективи, незважаючи на те, що сьогодні ми живемо в непростий час, і в тому числі в сенсі тому, що відбувається переорієнтація смаків суспільства, нові виклики формують те, що ми мусимо враховувати потреби. Тобто академічна музика не може бути замкненою, вона реагує на наявність субкультури, на наявність молодіжного середовища, яке потребує трошки інших проявів.
Такими були події у мистецькому просторі Волині тижня, що минув. Натхнення на добрі справи, миру та Божої благодаті бажаю усім вам. Це була передача «Натхнення» та я, її ведуча Тетяна Біскуп.